Вітаю! Зараз надзвичайно важливо бути у відомі подій, що відбуваються у світі. Кожен прагне знати останні новини та стежити за ситуацією, адже це має вирішальний вплив на наше майбутнє.
Але ж якщо все раптом зникне?
Не буде доступу до новин, важливих даних, соціальних мереж. Ти продовжуєш жити, але навколо щось постійно змінюється, все здається далеким і чужим. І певна річ, людина почуває себе ізольованою, втративши зв'язок із реальністю.
Саме тому 28 вересня ми відзначаємо Міжнародний день загального доступу до інформації, що нагадує нам про важливість прозорості та свободи слова.
Читаючи книги без цензури, ми відкриваємо справжню історію. Спілкуючись з друзями та навчаючись у школі, ми здобуваємо неоціненний досвід і важливі знання. Відвідування музеїв, театрів, вистав – це не просто розвага, а вагомий прояв свободи, вираження думок, передачі культурних цінностей, що є основою демократії.
Однак у соцмережах також важливо дбати про безпеку і розвивати медіаграмотність. Фільтруючи інформацію, ми зберігаємо себе від маніпуляцій. Перевіряючи джерела, ми формуємо об'єктивне бачення про світ.
Інформація – це не просто дані, а наше уявлення про світ, розуміння того, що відбувається навколо. Без неї ми можемо втратити орієнтири, а з цим і частину себе.